Продаю luxury дуплекс на перемичці. Ходімо на огляд. Дуплекс двоповерховий, подвір'я вимощене плиткою. По периметру встановлений паркан з металопрофілю, рулонний газон. Далі переміщаємось на задню частину подвір'я, де ми маємо вихід з кухні студії на терасу. Ми заходимо в будинок, тут ви бачите шафу гардероб. Далі переміщуємося у кімнату, де зможуть заночувати ваші друзі або родичі. Це у нас гостьовий санвузол на першому поверсі. Потім заходимо у велику та простору кухню-студію. Зверніть увагу, яка вона стильна та сучасна. Тут є також диван і телевізор. Далі піднімаємося на другий поверх і заходимо у першу спальню. Широке двоспальне ліжко, нічні світильники, усе створює затишок та комфорт. Тут також є місткий гардероб. Потім переміщаємося у санвузол на другому поверсі. Ви можете бачити тут ванну. Далі друга спальня з шафою для одягу і третя спальня. Кого зацікавив даний варіант, звертайтесь.